Вітаю! Я Леонід Сахановський, це мій канал КнигоОгляд. За вікном осінь. Північні варвари знову почнуть обстрілювати критичну інфраструктуру України. Перш за все, електромережі і розподільчі пристрої. Україна не сидить, склавши руки. Кілька разів на протязі останнього місяця зовсім випадково в Сочі, в Курську і в Севастополі пропадало світло. Там до доби. До доби. Ми пояснюємо їм, що в цю цікаву гру «Залиш ворога без електроенергії» можна грати вдвох. І ще невідомо, який буде результат. Але я не вірю. Не зрозуміють вони. Вони будуть нас обстрілювати, ми повинні до цього готуватись. Україна цим займається постійно. Нещодавно ми отримали великий пакет військової допомоги від Німеччини, більш ніж мільярд євро. Туди входить Петріот комплекс повністю. Чи два Петріот 2, чи Петріот 3, невідомо. У нас є два комплекси Петріот. Один Петріот 3, який закриває Київ від всього, включаючи російські кінжали, і один Петріот 2. Він теж б'є по балістичним цілям, але трошки гірше б'є. Так от, який саме нам поставили, я не знаю, побачимо. Крім того, Німеччина нам передає Іріс-Т, один малої дальності, один Іріс-Т середньої дальності. І передає три Гепарда, зенітний танк. Я маю сказати, що Іріс-Т себе дуже добре показують в Україні, дуже добре себе показують на війні. Наші військові майже рік використовують Іріси і кажуть 100% попадання. Кожен пуск ракети – це збиття ворожої цілі. Ну що ж, це добре. Це добре. Гепард теж гарна штука, він добре лупить оті всі шахеди, і калібри, і іскандери, крилаті ракети, що летять на низькій висоті, він 100% знищує. Одна біда, в нього дальність дії 4 кілометри. Тобто круг діаметром 8 кілометрів. Ну що ж, що маємо, то маємо. Але для ближньої зони Гепард прекрасна техніка. Іспанія нам запропонувала пакет військової допомоги, і там буде два зенітно-ракетних комплекси «Хок». Минулої зими вони нам дали 6 зенітно-ракетних комплексів, це 2, ще 2, буде 8. Що ж, непогано. Старий комплекс, але досить таки гарно лупить. В газетах також з'явилась інформація. Пишуть в газетах, що завершується спільний україно-американський проект «Франкен-ЗРК». Ну, ви знаєте, це так самі веселі українські інженери назвали комплект оживлення мертвих зенітно-ракетних комплексів наших старих і надихання в них нового життя. Це перш за все стосується зенітно-ракетних комплексів БУК і КУБ. БУК – класний комплекс. У нас 42 комплекси їх.
Але у нас критично мало ракет. За зиму, за рік оцей, коли обстрілювали нашу територію, майже всі зенітні ракети Бука були використані. У нас їх немає. Ну а Куб – це старий зенітно-ракетний комплекс малої і середньої дальності, розроблювався ще в 50-х роках, шановні, 70 років тому. Але, да, тактико-технічні характеристики в нього неважні, але в нас їх дуже багато. Досить багато. Всього їх більше, ніж 600 штук було випущено в Радянському Союзі. У нас порядка там під 100 штук є. Ну, щось треба теж, щось треба робити. Треба їх якось оживити, зробити їм модернізацію. Ну, як саме? Давайте ми поговоримо. Давайте ми поговоримо про це. От почнемо з Бука. Бук – це великий обзорний Бук – це великий комплекс. Він складається з обзорного радіолокатора, дає цілевказання. З командного пункту. На командному пункті ці всі цілевказання дають, роблять цілерозподіл. Ця пускова стріляє туди, а ця туди. 6 пускових установок по 4 ракети. Ну, досить сильна система. Крім того, ще до 6 транспортно-пускових заряджаючих установки. Справа в тому, що БУК має дуже великі, дуже важкі ракети. У них дуже важкі ракети, і тому руками їх не знімеш, не поставиш. Треба спеціальне підйомне обладнання, яке могло би транспортувати, знімати і ставити ці всі ракети. Ну, досить велика техніка. Бук призначений для боротьби з аеродинамічними цілями, а це крилаті ракети, керовані авіабомби, літаки, гвинтокрили, все це так далі. Дрони на малих висотах, шахеди, це все він прекрасно б'є. На висотах від 30 метрів до 18 кілометрів. Станом на 2016 рік у нас було 72 комплекси БУК, але критично мало ракет. Хто бачить, час від часу дивиться відео з поля бою, видно, що буки там їздять з одною, з двома ракетами. Ви розумієте, що радіорозвідка зразу виявляє, що там десь у нас в тилу появився бук, російські літаки тікають, ніхто з них не полізе під вогонь бука. Але, да, і одної ракети цілком достатньо, але ж щось треба робити. Ракети, як я вже казав, це дуже здорові ракети радянські, 715 кг кожна ракета. Довжина 5,5 метра, діаметр 40 см, розмах крил 0,86 метра. Бойова частина від 50 до 70 кг вибухівки і до 10 тисяч вражаючих елементів, типу таких катушечок старих часів для ниток.
Розлітаються всі ці вражаючі елементи при підриві боєприпаса не конусом вперед, а строго поперек руху, строго поперек траси польоту ракети. Це саме ефективний спосіб. Утворюється такий круг цих вражаючих елементів, що розлітається там за декілька метрів до літака, і літак сам далі влітає в цю хмару уламків. От MH17 збили саме так. І було доказано по всіх фотографіях про те, де були вхідні, вихідні отвори, саме так. Дальність ураження бука залежить від висоти. На висоті 30 метрів до 20 км стріляє, на висоті 6000 метрів до 26 км. Імовірність ураження 0,6-0,8. Я вам скажу, невисока, невисока. Це однією ракетою. Перевантаження ракета витримує до 20 G, ракети старенькі. І зараз немає вже таких ракет. Сучасні ракети витримують перевантаження 40, 50, 60 G. Тому вони високоманеврені і краще вражають ворожі цілі. Ну, маловато, маловато. Я так подробно розповідаю, тому що ми зараз будемо порівнювати з тим варіантом, який нам пропонується для модернізації. Головка бука напівактивна, система наведення радіокомандна. Обзорний радіолокатор дає цілевказання і ціле розподілення. Да. Пункт управління запускає свій радіолокатор підсвіту і запускається ракета. Ракета йде в точку, розрахункову точку зустрічі, то, що йому розрахував комп'ютер, який стоїть на землі. Півактивна головка самонаведення ракети сприймає радіосигнал, ехосигнал, відбитий радіосигнал від цілі і транслює її на пускову. Ракета близько, радіосигнал виходить цілі сильний. Навіть коли радіоелектронні перешкоди сильні, то співвідношення сигнал-шум високе. Ракета транслює цей сигнал на землю, комп'ютер на пусковій все розраховує, дає команду на рулі. По радіолінії вони йдуть на ракету, ракета довертає туди, куди їй треба. Отак працює БУК. Цілком нормальний метод. Метод наведення, півактивна головка, бойова головка самонаведення плюс команда керування по радіолінії. Чим замінити? Чим замінити? Виявилось, в Сполучених Штатах Америки є ракета ідентична по способу керування. І називається вона RIM-7. RIM-7. Sea Sparrow, тобто морський горобець. Вони зроблені на основі AIM-7 Sparrow, повітря-повітря. Ну, так багато часто роблять, виходять дуже гарні ракети. Повітря, земля-повітря, якщо там переробити трошки цю ракету.
Ця ракета була зроблена для захисту кораблів. Це морська ракета, морський горобець. Але, наприклад, Республіка Тайвань використовує наземні пускові для цих ракет, і вони прекрасно працюють з 1991 року. Пускові, пересувні мобільні контейнери на 4 ракети. Для бойової роботи потрібна система обзорний радіолокатор, щоб дати цілевказання, РЛС підсвічування цілі МК-51 типу і система управління МК-115. Система управління МК-15 передає на рулі команди, що виробляє комп'ютер для даної ракети. Тактико-технічні характеристики. На озброєнні ця ракета знаходиться з 1976 року, виробник компанія Raytheon. Маса 230 кг, зверніть увагу, втричі легша від ракети Буку. Довжина 3,64 метра, це майже в півтора рази метри від Буку. Діаметр 203 мм, розмах крил 1,02 метра. Тактико-технічні характеристики цієї ракети, що нам пропонують на заміну. Дальність мінімальна 1,5 кілометра. Ну, це такий складний параметр. Це ж потрібна дуже швидкодіюча система, щоб запустити ракету, порахувати її траєкторію і дати ще раз команди на рулі для того, щоб вона попала в близьку ціль. От від 1,5 кілометра до 30 кілометрів. Шановні, це плюс 15% дальності, тому що стара класична ракета Бука має дальність не більше 26. Висота від 6 до 15,2 км, маса бойової частини 40,5 кг, швидкість більше 3,5 швидкостей звуку. Ну, про Бук швидкість ракети так не дуже розказують, але доганяти вона може ціль з швидкістю не більше 400 метрів на секунду. Тобто не більш ніж півтори швидкості звука, ну 600 метрів на секунду має ракета Бук. На складах США знаходиться більше 100 тисяч таких ракет. Ну, можна сказати, що запас ракет нескінченний і не дуже вони потрібні, тому що в США є вже більш новіші ракети. І вони прекрасно будуть збивати літаки, гвинтокрили, крилаті ракети, дрони, все, що летить в нашу сторону, ну, крім балістичних цілей, кінжалів. Згодяться прекрасно вони також проти шахедів. США мають більш нову ракету цього морського горобця RIM-7M з 91-го року з новою моноімпульсною активною головкою самонаведення, захищеною від радіоперешкод і автопілот. Ну і так далі. Він забезпечує надійне знищення цілей. RIM-7 без обмежень підуть на боротьбу з усією тою нечистю, що запускають росіяни.
Шахеди, калібри, іскандери, все він може бити. Чи складно модернізувати буде БУК під цю американську ракету RIM-7? Я думаю, що ні. Це просто нормальна, звичайна робота для інженерів радіотехніки. Замінили систему наведення блок на систему керування МК-115, РЛС підсвіту на РЛС МК-52. Це при умові, що там діапазони частот не перекриваються. А що перекривається, то навіть не обов'язково. Погодили зміни в системі живлення, вхідні, вихідні напруги, струми, опори, все. Будь ласка, всі роботи легко робляться в Україні на будь-якому радіозаводі. Була вже інформація відкрита. Кажуть, що ця робота йде повним ходом і до зими перші такі комплекси будуть уже на бойовому чергуванні. І головне, що підуть ракети для цього. Наступна система – це зенітно-ракетний комплекс «Куб». Її теж мають оживити для використання на полі бою. Це зенітно-ракетний комплекс малої дальності, досить старий комплекс. Розроблявся він в кінці 50-х років, шановні, 70 років тому. На озброєнні стоїть з 67-го року. Всього виготовлено більше 600 одиниць таких комплексів. В Україні теж досить багато, порядка 100. Складається з двох гусеничних машин. Машина А і машина Б. В машині А вся радіолокація і радіотехніка. В машині Б це пускова для трьох ракет. Так в газетах писали, я пам'ятаю, що планується модернізувати до двох полків. Два полка зенітно-ракетних комплексів БУК – це суттєво. Трошки про ракету, про стару поговоримо і порівняємо з тим, що будемо мати. Да, система наведення радіокомандна, зверніть, така сама. Така сама те, що нам потрібно. Ракета важить 630 кг, довжина 5,8 метрів, швидкість 600 метрів на секунду, як у Бука десь. Досить мало. Дальність максимальна 22 км, висота 12 км, перевантаження до 20 G. Слабке, так як і у Бука, там слабкі перевантаження. Сучасні ракети мають маневреність з перевантаженням 40, 50, 60 G, тому вони і влучають так точно. Тактико-технічні характеристики ракети цього морського горобця я вже вам називав. Давайте звернемо просто увагу на порівняння. ЗРК Куб має ракету 630 кг, а ми будемо ставити три ракети по 230 кг. 1,5 тонни, вважай, економія ваги. Дальність з новою ракетою 22 км, з старою ракетою 22 км, з новою 30. Аж максимально з 12 км піднімається до 15,2. Ми отримуємо дуже суттєві покращення тактико-технічних характеристик. І це йде за рахунок зменшення ваги, меншого навантаження на ходові частини, вони будуть їздити і їздити.
Для модернізації. Така робота по модернізації зенітно-ракетного комплексу 2К-12 Куб була проведена. Існує польсько-чеська розробка. Я так думаю, що саме такий варіант модернізації буде вибраний. Нащо робити щось нове, якщо вже є відпрацьований варіант адаптації зенітно-ракетного комплексу Куб під ракету RIM-7 «Морський горобець». І цей варіант буде, на мою думку, самим оптимальним, бо він є і він відпрацьований. І тоді обидва комплекси БУК і Куб зможуть використовувати не тільки ракету RIM-7, але й більш сучасні ракети RIM-7M і RIM-162ESSM. Це нові ракети цього класу. А виявляється, що вони повністю підходять, вони взаємозамінні. Скрізь, де можна поставити простого горобця морського, можна поставити дві його нові модифікації. Але RIM-7M має нову імпульсно-доплерівську напівактивну радіолокаційну головку самонаведення, а це дає можливість доплерівської обробки інформації і атаки зверху на фоні, атаку цілі зверху на фоні землі. А варіант RIM-162 ESSM, крім всього вище вказаного, має можливість знищувати ракети і знищувати ракети. Він має протиракетну функцію. І атакувати малі надводні кораблі. Морський горобець старий і новітній RIM-162 досить несуттєво. Маса старого має класично 230 кг, новий має 280 кг. Дальність класичний 30 км, новий 50 км. Швидкість у класичного горобця 3,5 швидкості звуку, у нового 4 швидкості звуку. Перевантаження. Класичний горобець має 40 G, в два рази краще, ніж у Бука, а новітній має до 50 G, і за рахунок цього він може знищувати цілі на фоні землі, поверхні, може знищувати ракети, тому що маневреність дуже сильна, і також невеликі кораблі, що суттєво. Зверніть увагу, головна відмінність, що ми отримуємо максимально високоефективну, високу маневреність, що дає високу якість ураження. Бук, Куб мають ракети з перевантаженням, що роблять маневри з перевантаженням 20 G, а ці роблять 40 і 50. Звичайно, вони будуть краще вражати. Звучали такі дані. Ну, в газетах пишуть, що Україні до зими хочуть повністю модернізувати два полка зенітно-ракетного комплексу БУК. Це велика кількість. Чи точно? Не знаю. Ще один комплекс, що вже працює в Україні з початку 2023 року, це зенітно-ракетний комплекс ХОК. Іспанія передала нам минулої зими 6 комплексів. І зараз в останньому пакеті допомоги від Іспанії вони нам передають ще два зенітно-ракетних комплекси ХОК.
Хок теж стара ракета, зенітно-ракетний комплекс. Він прийнят на озброєння в 60-му році. Але він завжди проходив модернізації, цілий ряд модернізацій. І до того, як з'явився зенітно-ракетний комплекс Петріот, Хок це був основний зенітно-ракетний комплекс всього НАТО, вся друга половина ХХ століття. А в кінці ХХ століття була елемент, він же ж був радіоламповий. А в кінці ХХ століття елементна база наземної частини була переведена на мікросхеми і числову обробку інформації. От чи всі комплекси Хок, не знаю, Хок були переведені, не знаю. А от ракета MIM-23, вона одна для всіх, і вона залишилась незмінною, тому що вона дуже надійно, якісно працює. Так вона літала на радіолампах і в 21 столітті. Але Сполучені Штати Америки в кінці минулого століття мали напрацювання на заміну елементної бази ракети і були проведені відповідні роботи на мікроелектроніку. Трошки про сам зенітно-ракетний комплекс «Хок». Основна організаційно-штатна одиниця – це батарея. Два взводи по три пускові, на кожній пусковій по три ракети. Вся техніка може бути або самохідною, або причепною. В батареї багато РЛС, от багато слово, по-багатому зроблено, різного призначення. Перш за все, РЛС цілевказання, ну, основна оглядова РЛС. Далі РЛС підсвіта цілі. Від кількості цих РЛС залежить кількість каналів наведення. Ну, в самому великому варіанті до 9 таких радіолокаторів підсвіта цілі. Радіолокаційний дальномір. Радіолокатор виявлення низьковисотних цілей, доплеровський локатор. А також і існує варіант, коли є передова РЛС, не завжди. Але при необхідності можна взяти передову РЛС, поставити її на 100 км десь попереду, під самим ворогом, біля самої лінії фронту, і вона буде давати, транслювати інформацію для того, щоб завчасно готуватися. Крім того, в зенітно-ракетному комплексі ХОК є пункт обробки інформації, є командний пункт, є пост управління. Досить громісткий. Ну, так робили в 20 столітті. Але він має хороші параметри. Особливо добре працюють РЛС для своєчасного виявлення ворожих цілей. І особливо добре на низьких висотах. Ну і обов'язково, я ще не сказав, він оснащений системою визначення свій-чужий. Тактико-технічні дані. Дальність виявлення цілей зенітно-ракетним комплексом 100 км, дальність ураження, тобто максимально дальня межа зони ураження 50 км, висота 20 км ураження, ракета має масу 590 кг, довжина 5 метрів, боєголовка 54 кг, швидкість 2,5 швидкості звука. Зверніть увагу, хоч в одні часи розроблявся, навіть старший від Бука, але ракета легша, менша, потужніша і більш швидка.
Ну, але Сполучені Штати нам дають не старі лампові зенітні ракети. Вони зобов'язалися ще в минулому році проводити модернізацію ракет і переводити їх на нову мікроелектроніку. Тобто вони переводять на мікросхеми, і це дуже дає велику економію маси і об'єму. Зазвичай параметри ракет по висоті і по дальності ураження при такій модернізації зростають півтора рази. Але точно такої інформації ми не маємо. Ми не маємо такої точної інформації. Трошки загальних слів. Протиповітряна оборона країни починається з створення радіолокаційного поля над своєю територією і над територією ворога, десь кілометрів на 100-200 вглиб території ворога, для того, щоб бачити, що в нього там літає. Створити радіолокаційне поле, щоб ми бачили ворога, ворожі літаки на високій висоті десь 10 кілометрів вище, дуже просто. 5-6 радіолокаторів по всій країні поставили, вони зроблять вам прекрасно, будуть перекриватися всі зони видимості. А от створити на висотах 1000 метрів і 100 метрів, там, де літають калібри, іскандери, і шахеди, і інша нечисть, дуже складно, бо земля кругла і потрібно багато РЛС. І все одно це поле не буде суцільним, шановні, не буде суцільним. От беремо калькулятор спеціальний і розраховуємо. На висоті 100 метрів ціль. Якщо буде ціль іти на висоті 100 метрів, антена радіолокатора на висоті 10 метрів, то тоді радіогоризонт, за горизонт ховається ціль, на віддалі 13,03 кілометра. Тобто круг діаметром 26 кілометрів 60 метрів. Все, далі не бачимо, тому що за горизонт пішла ціль. Тому потрібні літаючі радари мати, які зверху бачать, і це на них не діє. Між іншим, в Україні був такий літаючий радар, один екземпляр літаючого радара на основі Ан-26. Ну, давно це було, років 30 з лишнім. Що з ним, я не знаю, я не чув давно про нього нічого. Ну, а далі потрібно багато комплексів зенітно-ракетних. Більше і більше. Ми ставимо їх на трасах, де пролітають ворожі ракети. Наприклад, обов'язково треба ставити над руслами річок, тому що русла річок вони нижче всього, там над водою, і радіолокатори не бачать, що там летить. Тому обов'язково ставити треба локатори так, щоб перекривали русла річок. Ну, а російські літаки радіорозвідки літають. Літають вони вздовж білоруського кордону і все це записують. І потім розшифровують, і потім дивляться, де в нас радіолокатори оглядові, а де в нас зенітно-ракетні комплекси, прокладають наступного разу траси так, щоб воно йшло в обход нашої техніки. А ми час від часу техніку переставляємо, ця вся техніка зміщується. Ну, отака постійна боротьба засобів нападу і захисту.
Що я хочу сказати? Треба взяти підручник і прочитати, що там написано. Що краще всього знищувати ворожі ракети до запуску. Це самий надійний спосіб. Так вчить підручник. І цим необхідно займатися постійно. Там, ще до запуску. Ну що ж, я думаю, що ця зима буде не такою важкою, як була в минулому році. Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, нам потрібні підписки і нам потрібна ваша допомога. Підтримайте нас в Patreon, підтримайте нас в Монобанку і заходьте на наш Patreon. Це нам дуже теж потрібно. У мене є ексклюзивні відео там, всі посилання є під відео, як зайти. На цьому я всім дякую. До побачення.